Всім привіт! Це коротеньке відео, присвячене оцим двом трансформаторам, такому невеличкому порівнянню. Цей у мене лежав давно, він куплений був на TubeTown. Це куплений в Польщі у Anton точка пі ел у виробник InMedout. І обидва вони мають бути під Marshall J C M вісімсот. І ось я знайшов документ старий, він трошки вже пожов... пожовтів під цей. Здається, це від нього. І це, бачите, імпеданс, вірніше, приведений супротив три і два ка, як можна помітити. І от відводи на чотири, вісім і шістнадцять ом. Так виглядає від нього документ. І зараз покажу аналогічну штуку від Інмедаудовського. Так само Pink, Yellow, Gray виводи. Ті самі три і два ка, все так, тільки тут ще зазначені додаткові параметри і названо власне модель, яка йде на сайті виробника. Цікаво, дуже цікаво мені, чи взагалі вони відрізняються, чи це просто дві інкарнації одного трансформатора. От бачите, отут трошки є стрічка, трошки інше залізо, а тут такого немає. Обидва це мають бути під Marshall J C M вісімсот. Е, таке враження, що оцей, це, оцей якийсь варіант тільки трошки пофарбований. Хоча мені здається, що трошки відрізняється, отут трошки більше заліза за шириною тут. Давайте глянемо збоку, ви вже, ми вже бачили. Ну, набор, здається, плюс-мінус, ну, практично ідентичний. Хіба що тут трошки на міліметр більше випирає. Я не знаю, що ще показати. Ну, дуже-дуже обидва схожі. Тут три проводи і аналогічно. Тут так само всі ті, все теж самісіньке.
Не знаю, не знаю, дуже-дуже схожі трансформатори. У мене таке враження, така підозра, я вже це озвучив, що виробляється все це італієць InMedout, робить на замовлення TubeTown і, ну, також під своєю маркою продає на Amptone та, власне, на своєму сайті. Ну, не знаю, з Amptone мені я вже перевірено доставляв, напряму ще не, жодного разу у нього не замовляв. А, що гарно зроблено, що тут прокладочки під, під гвинтами пластикові. І тут все так само, ну, дуже-дуже схоже. Я не знаю, не можу... Складно знайти десять відмінностей. Отут, якщо ви пам'ятаєте, колись у мене раніше вже було відео про е, ці два, не про ці два, а про е, цей трансформатор та інший від InMedout для Sloss п'ятдесят. Він у мене зараз стоїть в одному підсилювачі і, ну, порівнювати там червоне з солоним складновато, того що це різні підсилювачі будуть. А от тут от цікаво, цікаво в чому, що можна його буде поставити в той підсилювач, який я планую, можна буде поставити спочатку один трансформатор, наприклад, цей, при тих самих настройках. Ну, тут проводи всі аналогічні, я не буду їх не вкорочувати нічого при тих самих настройках. Ставлю в один підсилювач, то і в той самий підсилювач там щось запишу, рампінг зроблю, і в той же самий підсилювач запишу а, з, з іншим трансформатором. Я не думаю, що буде яка б то не було різниця, того що е, ну, як мені здається, оця трошки отут інше залізо, трошечки інше, та колір кришок не мають вплинути на звучання. Хоча, знаєте що, давайте я зараз спробую відкрутити, що, що, чи що, та подивитись, що там усередині, і порівняти, як вони виглядають трошки далі. Ну що ж, ось інструменти в руках.
І майже, майже розкрутив. Давайте цією стороною. Так буде цікавіше трошки. Якість закруток — це вам не китайські педальки. Зроблено добре. Так, треба обережно, щоб не пошкодити провід. Так, отак він виглядає. Я чомусь впевнений, що тут буде, мабуть, теж самісіньке. Хоча, в принципі, як чесно сказати, як не крути, а трансформатори, ну що ти з них вже вигадаєш їм вже років та років ці технології. Так, трошки сюди всунуть. Оп. Ай-яй-яй. Це треба буде знайти. Ну, чесно сказати, тут відмінностей трохи більше. І мені здається, не лише в кольорі е, ці пластику. Ну, в принципі, я не бачу якихось щось, якоїсь такої характерної штуки, яка б зробила колір пластику. Йдуть виводу тут чорним. Чорт забирай, я не можу сказати. Тут є додатковий чорний
М, якась чорна, якийсь чорний наповнювач, пластик, що прикриває трансформатор. М, і тут
Колір заліза трошки отакий, зверху покрашено чорним тут. Такий, тут такий набір, ну, схожий.
мат-, система кріплення. Тут ні, є певна різниця. Тут так, у мене таке враження, що тут має бути, за, за цим проводом має бути
Секціонування. Секціонування. Зараз трошки зміню налаштування. Тут має бути секціонування.
тут його може і не бути.
Так, камера перегрілась та розрядилась. Що цікаво, ця штука, тому трошки такий неприємний, неприємна перерва. Ця штука трошки краще зроблена, ця кришка. Тут трошки якісь потьоки, не знаю. Інші трансформатори Inwithout у мене були, як на мене, кращої якості, хоча тут все добре зроблено, проводи всі зроблені нормально. Немає якихось там нарікань, що вони могли замкнути, того що у Mercury Magnetics зустрічались випадки останнім часом неякісного, неякісного виконання. Тут все добре. Як я вже казав, різниця тут дещо є.
А, є, бачу, багато шарів, всі чимось, ну, не хочу вже тут
Розмотувати, розбирати, чим вони там а, заізольовані один від одного, не знаю. Тут складно зрозуміти, бо тут є ще пластик такий, який все це прикриває. Ну і бачите, трошки різниця від сам, в самому залізі. Хоча, якщо глянути на набір, от один та інший, ну вони, ну, блін, майже ідентичні. Хоча от, якщо от прибрати все те, що під транс попало, я не знаю, трошки, трошечки, тут не знаю, чи буде помітно вище. Давайте я зніму зараз окремо.
Не можу сказати, за рахунок чого саме це вище відбулося. Е, ймовірно, можливо, кришки трошки відрізняються. Так, ця трошки вище, але, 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 можливо, вони намотані по-різному. Але єдиний варіант, як це можна перевірити, це дійсно просто зібрати е, два підсилювача, на них, ну, зібрати підсилювачі і перевірити, як вони працюють. Тому краще, ніж оце я буду довго та нудно про це розмовляти, гадати, то краще в одному з наступних відео я дійсно зберу, дозберу підсилювач, клон джі сі ем на туретах, джі сі ем вісімсот окремого, і буду, буду з ним вже експериментувати про різні компоненти, про різні трансформатори і таке інше. А поки я вже збираю трансформатори докупи і розповідаю все це, я думаю, вже слід все це завершувати. Сенсу далі що, чогось цікавенького я вже вряд, навряд зможу розповісти. І сенсу в цьому особливого немає. Так що до нових, до нових зустрічей в наступних відео, присвячених джі сі ем вісімсот, а і не тільки джі сі ем вісімсот, проєктів купа. Ну і що я можу сказати в будь-якому про обидва це, ці підсилювачі, трансформатори, вибачте, трансформатори, про обидва ці трансформатори, те, що якість збірки, ну, якість виконання, як на мене, на досить-досить високому рівні. Цікаво б спробувати ще, що там наші, ну, українські там виробники роблять, бо останнім часом я бачив декілька прикладів того, що продаються трансформатори, е, якісь кастомні, і хлопці хваляться, що вони роблять круті трансформатори. Цікаво було б спробувати щось зібрати на цих трансформаторах та подивитись, як вони звучать. Чи варті вони тих грошей, які за них, за них просять.
Подивитись, як вони виконані, зібрані. Якщо буде цікаво така штука, то, звісно, пишіть, залишайте коментарі. У мене ідей для проєктів, бажа-, бажання зібрати той чи інший підсилювач багатенько. Тому я можу, в принципі, взяти який-небудь підсилювач, зібрати.